5 найбільш перспективних бізнес-ідей на 2025 рік, які не тільки мають великий потенціал для зростання, але й допоможуть вам вкластися в найбільш швидко розвиваються галузі. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтесь, як новітні технології, зміни в суспільстві та нові потреби людей можуть стати вашим шансом на успіх. Якщо ви шукаєте ідеї для нового бізнесу або хочете розширити вже існуючий, цей ролик точно для вас. Штучний інтелект та автоматизація. Штучний інтелект і автоматизація – це одна з найпотужніших бізнес-ідей для 2025 року. Вже зараз усе більше підприємств використовують AI для оптимізації своїх процесів. Завдяки AI можна автоматизувати задачі від аналітики даних до управління персоналом. Це дозволяє бізнесам економити ресурси і збільшувати ефективність. Можна створювати навіть свої власні AI-програми або працювати з уже готовими інструментами, пропонуючи їх бізнесам, які хочуть зекономити час та гроші. Інтернет-магазини та електронна комерція. Інтернет-магазини не втрачають популярності, і з кожним роком їх кількість зростає. Тренди показують, що навіть маленький бізнес може досягти великих результатів онлайн. У 2025 році електронна комерція стає ще більш доступною. З'являються нові платформи, які дозволяють легко запустити інтернет-магазин без великих інвестицій. Ключ до успіху – це не просто продавати, а використовувати стратегії маркетингу, які дозволяють залучати та утримувати покупців. Зелена енергетика та сталий розвиток. Зелена енергетика і сталий розвиток – це сфера, що набирає обертів. Більше людей і компаній звертаються до екологічно чистих технологій. Використання сонячної енергії, вітрових установок та інші екологічні рішення можуть стати прибутковими бізнес-ідеями. Люди хочуть інвестувати в майбутнє планети. Це не тільки вигідно для бізнесу, але й для природи, що дозволяє створювати сталий і екологічно чистий світ. Мобільні додатки та послуги для здоров'я. Сфера здоров'я також відкриває нові можливості для бізнесу. Мобільні додатки для здоров'я, фітнесу та ментального благополуччя – це великий ринок. Люди все більше орієнтуються на здоровий спосіб життя, і створення додатків, які допомагають стежити за фізичним і психічним здоров'ям, може стати успішним бізнесом. Від персональних тренерів до медичних консультацій сфера здоров'я має великий потенціал для розвитку. Цифрове навчання та онлайн-освіта.
Цифрове навчання – це майбутнє освіти. Вебінари, онлайн-курси і майстер-класи створюють нові можливості для навчання людей по всьому світу. Завдяки технологіям навчання стало доступним для всіх, незалежно від місця проживання. Онлайн-освіта зростає, і кожен може створити власні курси. Цей тренд не зупиниться. Створення курсів і навчальних платформ – це не тільки можливість допомогти іншим, але й заробляти на тому, що вам цікаво. Заключення. Ось 5 найбільш перспективних бізнес-ідей на 2025 рік, які можуть стати вашою можливістю для розвитку та успіху. Кожна з цих ідей має великий потенціал і може допомогти вам побудувати успішний бізнес у новому році. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете дізнатися більше про ці та інші ідеї, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайк. До зустрічі в наступних відео.